Добрий день! В ефірі Гукач новини, в ефірі новорічний випуск. Мене звати Мікі Маус. Сьогодні, бо мама і Софійка, вони прикрашали гірлянду, кульку та прикраси. І вони також прикрашали оцей на окулярах дві тисячі, з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятого і вже скоро буде дві тисячі двадцять шостого року, до нового дві тисячі двадцять шостого року. А також вони прикрашали е, оцей на кращому ялиночку, бо ялиночка така мала. А ще вони прикрашали оцей найкращих зірку. І вони принесли найкращих у новорічному солодощі. Або немає цукерків. Ми покажемо. О, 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 о десятій десять, неділя двадцять першого грудня. Так. Сьогодні вона поставив оцю новорічну іграшку олень. Олень — це така іграшка. І, і звичайно, вони прикрашали оцей найкращому е, блакитний, блакитний прикрасах. І кульки, і гірлянди, і вони печиво чоловічки. І принесли і цей, оцей цукерки і солодощі. І вони прикрашали гірлянду. Дальше. І, і вони... І вони прикрашали оцей синій прикрасах. І прикрашали кульки, дзвіночок, і прикрашали зірочки фіолетового кольору. І вони прикрашали оцей гірлянди. І принесли багато у солодощі. І виключи світло. О. Так, сьогодні нам в гостях це їжачок.
І Пугач. Здравствуйте, їжачок і Пугач. Розкажіть, будь ласка, ви вже любите святкувати Новий рік дві тисячі двадцять шостого року? Так, я вже святкую Новий рік дві тисячі двадцять шостому. Я вже святкую Новий рік дві тисячі двадцять шостому. Так, ви вже зрозуміли. Ну що ж, е, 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 ну що ж, спасибі тобі за наше, за наші програми. С- Спасибі тобі е, е, за їжачок і Пугач. На все добре. До побачення. О, о, ай. Е, е, То таким була Гукач новини. З Новим роком! Є! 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 Ба!
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вітаю вас, дорогі друзі, ви дивитесь «Кохай мене!» В ефірі новорічний випуск. Сьогодні я розібраюся зі своїми темами. Мене звати Олександр Горний, і сьогодні нам буде розібратися нашими експертами та ведучі гості. Це Астра Іон Біао! Здравствуйте, Астра, ми будемо грати. Давайте, я буду розібратися нашим колесом фортунами. Ні, кохай мене. Так. Які новорічні пристрої, які дарують новорічну ялинку і снігурку? Такі. Неправильна відповідь! Ні! Ви не вгадали! Ти нічого не вгадай! Жай! Жай! Іди сюди!
Різдво. Я бажаю вам удачі, Нолік. Сьогодні я буду розібратися новими героями, які сталися особистим новорічним різдвом. Ура! Вітаю вас, Катя! Я сьогодні розповідаю новими новорічними історіями. Тож вітаю новорічні історії. Я дарую вам, бажаю вам щастя привітати свободу! Новий рік, новий рік, святкуйте Різдво, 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 даруйте вам усякість, особистим ділом, особистим ділом, з Новим роком!
Нуль, куди він пізно пішов? Ти що, заспіваєш новорічну пісню?
Так, дивись!
Здравствуйте, сегодня мы поговорим о раннем развитии детей.